Всім привіт! Знову новинка від Auxis, противотуманки H9, H11, H8. Комплектації йдуть захисні рукавички, що ви їх акуратно взяли і встановили без всяких проблем, щоб ви не зачепили леди. Є інструкція, як встановлювати, і самі лампи. Ось такі лампи. Тут є маркировка Auxis, що це є від виробника. Хороша якість, алюміній корпус, фішка, резинка, щоб ущільнювач, щоб краще вони стали від і до. Їхня потужність 85 Вт, хороша якість, реально класно світять. Зараз вам підключу. Вони потужні на протитуманки від і до, їх повністю вистачає. Це новинка, швидше їх не було, тепер Auxis почав виробляти. Їх є, можна сказати, три види. Якщо не помиляюсь, 70 Вт, ці йдуть 85 Вт і 120 Вт. Це три хороші варіанти, різні ціни, так, різна якість і потужність. Всі йдуть з канбусом, стоять штатні місця без проблем, вам не потрібно щось вигадувати, перехідники, вони хороша якість, гарантія рік часу, все класно працює від і до. Якщо цікаво, звертайтеся.